Вітаю вас! В ефірі програма «Ситуація». Сьогодні з нашого випуску ви дізнаєтесь про таке. Від чого залежить успіх у боротьбі з корупцією? Триває місячник добровільної здачі зброї. Рука допомоги військовослужбовцям. Підпал як версія виникнення пожежі. Поки рибалив, авто пішло під воду. Детальніше про це та інше вже за мить. Понад тридцять осіб визнано потерпілими під час штурму Черкаської облдержадміністрації та подій на дамбі у січні-лютому цього року. Прокуратура області розслідує кримінальне впровадження за фактами перевищення службових повноважень працівниками міліції, які брали участь у розгоні масових акцій протесту. Шести фігурантами проваджень оголошено про підозру у скоєнні злочинів. Втім, слідство має інформацію про те, що кількість потерпілих у цих подіях набагато більша.
Звертаємось до мешканців міста і регіону з проханням м, надати інформацію про вказані події, а а також, якщо комусь з мешканців е, міста було спричинено майнову, фізичну або моральну шкоду, пропонуємо звернутися безпосередньо до місцевих територіальних прокуратур або звернутися за телефоном, які зазначені на екранах, з проханням надати таку інформацію. Всі особи, яким було спричинено шкоду працівниками міліції або цивільними особами, будуть визнані потерпілими.
У боротьбі з корупцією свої зусилля мають об'єднати влада, правоохоронці та громада. Під таким гаслом відбулася зустріч прокурора Черкаської області Віктора Миколенка з представниками бізнесу Черкащини. Підприємці області принагідно поскаржитись йому на роботі у державних органів, кількість перевірок та діяльність судів. А дехто, користуючись нагодою, передав заяви до прокуратури. Відтак дійшли висновку, корупція в органах державної влади – це зменшення доходів бюджетів усіх рівнів, тіньовий бізнес та пасивне інвестування. Тож підприємці в першу чергу зацікавлені викривати факти корупції та упереджувати їх, зазначив головний прокурор. І запропонував нову модель співпраці.
На жаль, багато бізнесменів по суб'єктивних чи об'єктивних причинах не готові співпрацювати з органами, не можуть надати конкретні факти порушень з боку органів влади чи контролюючих органів, чи правоохоронних органів. Я розумію, чисто по-людськи так, тому що дійсно була е- зневіра в цих органах.
Как бизнес-ассоциация нашего региона от имени членов торгово-промышленной палаты э, всячески поддерживаем инициативу э, э, прокурора Черкасской области о проведении э, актуальной и, я вам скажу, первой на моей памяти, я двадцать лет работаю в системе торгово-промышленных палат, и такая встреча сегодня происходит впервые.
Триває місячник добровільної здачі зброї. Правоохоронці звертають увагу на те, що згідно з частиною третьою статтею двісті шістдесят третьою Кримінального кодексу України особи, які добровільно здали зброю, боєприпаси та вибухові матеріали, звільняються від адміністративної та кримінальної відповідальності. А ось носіння, зберігання, придбання, передача чи збут вогнепальної зброї, бойових припасів, вибухових речовин або вибухових пристроїв без передбачуваного законом дозволу караються позбавленням волі на строк від трьох до семи років. За додатковою інформацією про порядок здачі вищезазначених предметів можна звертатись за телефоном нуль чотири сім два тридцять дев'ять тридцять п'ять двадцять, тридцять дев'ять тридцять чотири вісімдесят чотири або сто два. першого квітня стартувала широкомасштабна оперативно-профілактична операція «Нерест». Працівники міліції спільно з рибоохоронними організаціями проводять рейди на водоймах, в місцях торгівлі рибою та на автомобільних шляхах з метою виявлення фактів незаконного рибальства. Нагадаємо, що заборона вилову риби у всіх водосховищах Черкащини встановлюється з першого квітня по десяте червня, в інших річках з першого квітня по двадцяте травня, а в придаткових водах з першого квітня по тридцяте червня. У зазначений період існує перелік місць, відкритих для любительського рибальства. Зокрема, дозволено ловити однією поплавкою або даною вудкою із одним гачком і спінінгом з берега. При цьому за один раз можна виловити не більше трьох кілограмів риби. Порушники, виявлені спільними патрулями, будуть притягнуті до відповідальності згідно з діючим законодавством. Начальник М В С України в Черкаській області, полковник міліції Владислав Пустовар провів робочу зустріч з представниками Бюро з демократичних інституцій та прав людини О Б С Є. Представники місії розповіли про свої основні завдання, а саме аналізувати та спостерігати за процесами у сфері виборчого законодавства, роботою органів, відповідальних за управління виборчим процесом. У свою чергу керівник М В С запевнив присутніх в тому, що міліція Черкаської області знаходиться поза політикою. Основна задача правоохоронної системи – забезпечити правове поле виборчого процесу та дотримання громадського порядку під час виборів. Світ допомагає Україні, українці допомагають своїй армії. На сьогодні люди зібрали понад сімдесят мільйонів гривень на обороноздатність країни. Долучилися до підтримки військових і черкащани – вчителі, лікарі, студенти, пенсіонери та підприємці. Останні відправили прикордонникам Оршанця гуманітарну допомогу, продукти харчування, а в Черкаський обласний військкомат передали розкладачки.
У тилу робота теж відповідальна, як і на передовій. Так жартома називають український кордон черкаські хлібопеки.
Стосунки з військовими налагодили давно, але в такий вирішальний для країни час не залишилися осторонь.
Всі, хто працює на підприємстві, навіть до мене люди підходили і казали, давайте чим можемо, будемо допомагати, якусь свою вклад, внесок свій внесемо, щоб ми підтримували армію. Дуже велике бажання у колективу допомагати армії. І тому ми можемо, якби сухарі армійські ми готуємо, а ще, щоб порадувати хлопців хоч чимось солоденьким, у нас є печиво, пряники, соломка.
Під час кожної зміни тільки й розмов, як допомогти нашим оборонцям. Олена Татаранова каже, біда згуртувала колектив, який продемонстрував прояви справжнього патріотизму.
Хочеться наче бути поряд з ними. От. Але від імені свого колективу у нас працює майже тисяча чоловік. І кожен, ми всі переймаємось проблемами в країні. І хочемо сказати, що хлопці молодці, тримайтеся, ми з вами е, духом. Якщо можна, щоб наші оці пряники підняли їм бойовий дух і підтримали е, здоров'я, витримки, е, гарного настрою, і щоб вони пам'ятали завжди, що всі з ними.
Свій подарунок прикордонникам підготували черкаські молочники. Сир, масло, згущене молоко та сметану відправили до Оршанця. Сподіваються, це додасть сил молодим прикордонникам, які тільки навчаться захищати рубежі держави.
На сегодняшний день наша страна переживает очень тяжелое положение, очень тяжелое. За двадцать три года, что есть независимости нашей страны, нашу армию просто грабили, разворовывали, постоянно недофинансирование было. Поэтому долг каждого гражданина, патриота страны помогать армии на сегодняшний день, потому что эти ребята показали э, самый высший класс мужества и патриотизма. Это действительно гордость нашей нации, это будущее нашей страны.
А Черкаський обласний військкомат отримав від переробників десять розкладачок. Ними облаштують кімнати для відпочинку.
Вона і нагальна, і доцільна, тому що військовий комісаріат переведений на штати військового часу і працює в цілодобовому режимі. Тому у нас призначається оперативна група, якійсь треба десь відпочивати. І якраз, ну, люди привезли десять розкладів, ми просили сім, але вони привезли десять, тобто буде і запас, і резерв. Дуже велике спасибо і всі, хто допомагає.
Це не одноразова благодійна акція, кажуть переробники. Вже зараз вони думають про подарунки охоронцям батьківщини до Великодня.
Правоохоронці Черкащини також долучилися до загальнодержавної акції «Підтримай українську армію». Особовий склад Черкаського гарнізону міліції перерахував частину одноденного заробітку на потреби військовослужбовців. На ці кошти буде придбано двадцять п'ять бронежилетів.
першого квітня у всьому світі відзначали День гумору, проте щонайменше одному із мешканців Канева цього дня було не до сміху. Так, об одинадцятій тридцять до рятувальників надійшло повідомлення про автомобіль Hyundai Tucson, який затонув у Дніпрі. Як стало відомо, цього дня сорокарічний місцевий житель приїхав власним автомобілем до річки на риболовлю. Зупинившись на схилі за декілька метрів від води, чоловік закинув вудку. А вже за кілька хвилин транспортний засіб, який автовласник забув поставити на стоянкове гальмо, з'їхав у річку і опинився на чотириметровій глибині. Далі інформація про пожежі. двадцять дев'ятого березня горіло на шостому поверсі десятиповерхового будинку по бульвару Шевченка в Черкасах. Як з'ясувалося під час розслідування, того дня тридцятирічний син господаря поставив на плитку розігрівати обід, пішов до кімнати, де ліг відпочивати, та заснув. Прокинувся чоловік від різкого запаху диму. Намагаючись впоратися із горівшим обідом, він отримав опіки верхніх та нижніх кінцівок. Чоловіка було госпіталізовано до міської лікарні. За фактом події проводиться перевірка. У той такий день сміху надійшла інформація про згорання дрівника у приватному господарстві по вулиці Чкалова у Кам'янці. Причиною пожежі стала необережність господарів, які залишили без нагляду опалювальну піч. Іскра з топки потрапила на скалені поряд дрова, спричинила пожежу у надвірній споруді. Завдяки швидким та злагодженим діям кам'янських пожежних вдалося не допустити поширення вогню на теплицю та житловий будинок, розташовані поруч, а також врятувати матеріальні цінності на суму сімдесят тисяч гривень. Через необережне поводження із вогнем місцевих жителів виникло загорання лісової підстилки на площі чотири гектара на території Рацівської сільської ради Чигиринського району. Спочатку вогонь охопив чагарники, що межують з лісом. Сильний вітер створив загрозу поширення пожежі також на лісовий масив. Тому до ліквідації пожежі були залучені не лише бійці міського пожежно-рятувального посту з Чигирина, а й добровільних пожежних команд підприємства «Нібулун» та лісництва. Спільними зусиллями пожежу було оперативно ліквідовано та вдалося не допустити поширення вогню на більш значну площу. Весна все впевненіше вступає у свої права. Особливо радіють дітлахи, які все більше часу проводять на вулиці. Державтоінспекція Черкаської області звертає увагу дорослих на те, що діти, які бавляться неподалік проїжджої частини, часом забувають про елементарні правила дорожнього руху. Тож водіям необхідно в цей період виявляти особливу обережність. Статистика дорожніх подій, які трапилися з початку нинішнього року за участю дітей, невтішна. Тільки в Черкаській області сталося двадцять три дорожньо-транспортної пригоди, в яких двадцять чотири дитини було травмовано та троє загинуло. Тож не втрачайте пильності, бережіть себе та тих, хто поруч. До зустрічі наступного тижня.